Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному огляді надамо вашій увазі акумуляторну потужну косу від компанії Bosch. Даний тример називається GRT 18V-33 та постачається в ось такій картонній коробці саме за цим артикулом. У даному відео ми відкриємо коробку, подивимось на комплект постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що саме до цього комплекту постачання у нас входить в зборі з шпулею сам тример. Також до нього йде захисний кожух, обмежувач ширини косіння для того, щоб було зручно підкошувати біля краю бордюру, а також додаткове руків'я, плечовий ремінь, уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Проте в даному комплекті відсутні акумулятори та зарядний пристрій. Це зроблено навмисно для того, що якщо ви вже маєте 18-вольтовий інструмент професійної серії від компанії Bosch, ви можете використовувати акумулятори від нього, а отже заощадити суттєву суму коштів, суттєву суму бюджету. Наприклад, це може бути шурупокрут, перфоратор, шабельна пилка тощо, тример, травокосарка, дуже багато інструментів під одну лінійку. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання даного тримеру, перейдемо до його технічних характеристик. Ширина захоплення 33 см, діаметр ліски 2,4 мм, вага інструменту 3,5 кг, гарантія від виробника 12 місяців та додатково 24 за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, переходимо вже безпосередньо до самого інструменту. Друзі, з приводу даного тримеру можна сміливо сказати, що це потужний автономний інструмент, призначений для обробки великої площі, а також досить товстого бур'яну. Адже у нас ліска 2,4 мм та безщітковий мотор. Саме безщіткові мотори дають найкращу продуктивність, а також відсутня необхідність регулярного сервісного обслуговування. А у поєднанні даних моторів з технологією ProCore, це полегшені та більш ємкі акумулятори, видається ще більша потужність. Отже, безщітковий мотор та акумулятор серії ProCore – це технологія Biturbo Brushless. Далі, друзі, переходячи до самого тримеру, розглянемо його більш детально. У нас стоїть на ньому шпуля з напівавтоматичною подачею ліски. Коли ми натискаємо на передній регулятор, передню клавішу, вона у нас трошки просаджується і, відповідно, подається ліска. Тобто нам не потрібно кожного разу підлаштовувати довжину ліски під потребу, або якщо вона зносилась, не потрібно руками її розбирати. Далі, друзі, у нас металевий корпус мотору з передньої частини інструменту, тобто мотор добре охолоджується, металева штанга, є можливість регулювання положення додаткового руків'я, тобто під зріст оператора.
Звісно, є кріплення під плечовий ремінь і переходимо до блоку керування. Блок керування у нас, як завжди, у Bosch виконаний дуже якісно та дуже добре продумана ергономіка. Є певні ребристі проставки для того, щоб перехватувати тример було зручно тощо та просто для красивого дизайну. Додаткове, вірніше, основне руків'я з блоком керування у нас прогумоване, гума має рельєфну поверхню, рука по ньому не ковзає. Також на руків'ї є запобіжник, до тої пори, поки ви не посунете червоний важіль, у вас не запуститься сам інструмент. І з заднього боку у нас є отвори для кращого охолодження електроніки. Друзі, для кращого балансу інструменту безпосередньо під час роботи у нас мотор знаходиться з передньої частини, дуже добре, до речі, захищений від потрапляння пилу та вологи, а акумуляторний блок під'єднується з заднього боку. Отже, під час роботи у нас баланс інструменту дуже і дуже добрий. Ви не втомлюєтесь навіть після тривалого використання. Ми маємо потужну косу для, по суті, важких, підвищеної складності завдань, для повсякденного використання тощо. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте ще запитання з приводу цього інструменту, з приводу можливих комплектів акумуляторів та зарядних пристроїв або з приводу будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, то ставте запитання фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.